Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. День розпочався з того, що ми пізно прокинулися, так як сьогодні ще у чоловіка вихідний, тож можемо собі дозволити, як то кажуть. Звичайно, що я усвідомлюю, коли кізоньки народять, то мені доведеться вставати кожного ранку, аби їх подоїти, проте в мене буде мотивація, адже вони будуть давати молоко, що дуже важливо. Я ще з вечора придумала собі меню і цього разу вирішила приготувати тушковану картоплю. У мене ще залишився шматок підчеревини зі вчорашнього дня. Також вирішила приготувати оладки з дріжджового тіста. До речі, вперше побачила такий рецепт. Доволі цікаво було їх приготувати, вони вийшли дуже смачні. Так як нарешті ми зробили домашній смалець, то я вирішила зробити одні із улюблених наших солодощів на смальці – це рогалики, для яких необхідно всього лиш чотири інгредієнти – це смалець безпосередньо, сметана, борошно та будь-яка начинка на ваш смак. В мене на сторінці є також рецепт рогаликів на маргарині. Кому цікаво, переходьте, дивіться, хто ще не бачив, як ми перетоплювали е, сало на смалець, обов'язково дивіться у крайньому відео. Як завжди, багато готувати не буду. Е, також просто зварю компот з сушні.
І зроблю хлібчик з сиром та з часником, так як закваска у мене є. Ми дуже любимо з чоловіком та з малюком сидіти зранку, снідати довго, говорити. І цього разу ми шукали, що б такого нам цікавого подивитися на YouTube. Знайшли канал одного блогера, який виїхав із Маріуполя на початку вторгнення. Він у дві тисячі двадцять першому році купив будинок, як я зрозуміла, недалеко від Маріуполя. Також робив в ньому цілий рік ремонт. Дуже багато було зроблено роботи. Він показував, як із старого закинутого будинку він зробив чарівний будиночок, гарну доглянуту оселю з прибраним подвір'ям, з чудовим гаражем. Я думаю, що про такий гараж мріє багато хто з чоловіків. І от він попросив, аби його знайомий зняв його будинок, так як, відповідно, він не може зараз поїхати по усім зрозумілим причинам до Маріуполя, то попросив свого знайомого, аби той зняв і показав, в якому зараз вигляді знаходиться його будинок. Звичайно, що картина була невесела, дуже багато було вкрадено, навіть двері та вікна пластикові з самими відкосами. Я, як людина, яка все життя живе на заході України, я не можу зрозуміти, звичайно, що людей, які постраждали від війни, які втратили усе. Я тільки можу уявити, що якби я покидала свій будинок, з яким в мене пов'язані дитячі спогади, теплі спогади, будинок, в якому я проводила своє дитинство разом зі своїми рідними та близькими, рідний край, у якому повітря здається найкращим у світі, здається, що ніде більше немає такого повітря, як в тебе вдома, ніде немає такого блакитного неба, як в тебе вдома, чи зеленої травички. Я думаю, що я була би повністю розбита, але незважаючи на ту біль, яку пережили ці люди, вони все одно стараються жити далі, вони все одно роблять якісь кроки для того, аби життя продовжувалося, вони купують нові будинки, вони доводять до ладу будинки, які знімають в оренду. Вони не сидять на місці, вони не чекають, що їм хтось щось зробить, вони все роблять самотужки. Звичайно, що є люди, які їм допомагають, а хтось все робить власноруч. Проте, незважаючи на, на це, вони не е, опускають руки, і тільки за це ми маємо поважати кожного переселенця, кожну сім'ю, яка прагне продовжувати своє життя, незважаючи на той біль, який вони пережили. Я задумалася над тим, що особисто я би робила в такій ситуації, в ситуації, якби мені довелося покинути свою рідну домівку, якби я знала, що все, над чим я працювала стільки років, ціле життя, воно просто пограбоване, воно просто зламане, знищене уламками. У мене був би повний розпач, і я сама не змогла би нічим зарадити собі. В емоційному плані я розумію, що якщо ми сподіваємося тільки на себе, то з цього нічого хорошого не вийде, тому що ми звичайні люди. Ми не можемо гарантувати, що з нами трапиться завтра або ж навіть через годину, через секунду. В Біблії з цього приводу написаний дуже хороший вірш, як на мене, у книзі Приповістей, третій главі, що необхідно сподіватися тільки на Господа, надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай Бога на всіх дорогах твоїх, і Він випростує твої стежки. Є такий вислів, що надія вмирає останньою. Люди звикли завжди надіятися на щось або на когось. У мене в житті було безліч моментів, після яких дійсно мені було дуже важко прийти в себе. І єдине, що мене рятувало, це те, що я йшла в таємну кімнату, починала молитися, починала спілкуватися з Богом, і тоді в мене з'являлися сили, і тоді в мене з'являлася надія на краще. Тому що через інших людей, через інші ситуації Бог так чи інакше відповідав мені, Бог так чи інакше говорив зі мною. Різні моменти та ситуації відбуваються в нашому житті, різні проблеми приходять в наше життя, але незважаючи на це, ми все одно повинні надіятися тільки на Бога. У Псалмі тридцять сьомому відверто написано, що «Надійся на Господа, і Бог буде твоя розкіш». Якщо ми будемо віддавати всі свої проблеми, всі свої негаразди в руки Господні, то Бог про нас попіклується, Бог про нас не забуде. Він завжди знає про кожну нашу проблему. Він завжди знає про кожен наш щасливий момент. Проте нам необхідно приходити до Бога не тільки в горі, не тільки в потрясінні, але й в радості. Я хочу розповісти про свідчення військового, про його найважчий момент на війні. Тарас, військовослужбовець, поділився таким епізодом на війні, який, за його словами, засвідчив Божу силу і його слабкість. Він зізнається, що це для нього був найтяжчий момент на війні. Настав час нашій бригаді змінити іншу на позиції, однак після цього почався наступ вагнерівців, бій зав'язався на сусідній позиції, і ми повинні були прийти їм на допомогу з боєприпасами, розповідає Тарас. Кількість противників була дуже великою, за підрахунками спочатку це було декілька людей, пізніше близько ста. Наші теж підтягувалися для допомоги. Бій тривав близько семи годин. Штурм відбувався до десяти разів. Однак боєприпаси закінчувалися і ніхто вже не міг їх підносити. Далі ще гірше. Вони оточили нас з двох боків та закидали гранатами. Ми ж були в чотириметровій ямі, каже Тарас. Військовий зізнається, що в той момент він не вірив, що його життя продовжиться. Ми як тільки виліземо, відстріляємося, вони нас знов подавлять туди, і так сім годин. З двох боків ми оточені, вони бачать всі шляхи відходу, у нас боєприпасів майже немає. Більше того, Тарасу в ногу попала куля. Він лиш потім дякував Богу за те, що вона не перебила кістку, адже тоді шанси на спасіння були б ще меншими. В один момент, не знаю сам звідки, просто розумію, що ми виходимо і все. Спочатку вийшли четверо чи п'ятеро хлопців, ми лишилися прикривати. І чомусь вони пішли не туди, куди мали йти. Я не знаю, яким чином, але ми також почали виходити. Можливо, ті хлопці відволікли увагу противників, однак ми почали виходити і спочатку нас не бачили. Вагнерівці звернули на нас увагу через п'ятдесят-сімдесят метрів від нашої ями і вже почали стріляти, розповідає військовослужбовець. Вони перебігли і завдяки Богу їм вдалося вийти із тієї, здавалося б, безвихідної пастки. Воїн зізнається, що йому важко через те, що не всім вдалося врятуватися. Четверо його побратимів попали в полон. Троє з них звільнилися, а за долю одного ще досі нічого не відомо. Для Тараса ще досі залишається загадкою, як противники могли не помітити їх з тридцяти метрів по прямій видимості.
Щодо поранення в ногу військовий додає, що ще через два дні прилетів снаряд від танка. Він дістав контузію і потрапив у госпіталь у Дніпро. У якусь неділю в Дніпрі, коли він вже мав їхати далі на евакуацію, Тарас пішов на літургію у костел. Там було читання з книги пророка Єремії про те, як пророка кинули в яму. І прийшов тоді якийсь чоловік до царя та й сказав, що недобре Єремії бути в ямі, а після цар визволив його із ями. Воїн промовив до Бога: так, стоп, так це ж ми були у чотириметровій ямі, і не було жодної надії на порятунок. І цар дійсно визволив нас з тієї ями. Наші молитви за воїнів дуже важливі, адже завдяки ним Бог діє навіть у ситуаціях, коли самі військові втрачають сили. Я закликаю вас до активної молитви за них, аби Бог оберігав та допомагав їм в обороні, щоб вони відчували завжди Його присутність, так як відчув цей воїн, який чудом врятувався від смерті. Друзі, я хочу також додати, що я бачу кожне ваше прохання про молитовну підтримку, і ми активно молимося з церквою. Якщо у вас є якісь молитовні прохання, то обов'язково пишіть у коментарях. Ми будемо продовжувати нашу молитву, ми будемо продовжувати наш фронт невидимий, можна так сказати, адже кожна наша молитва, вона є почута Богом. Адже як добре знати, що у лихі години за тебе линуть в небеса палкі молитви друзів і родини. Отже, я приготувала ось таку картоплю тушену з М'ясом з підчеревиною, я її підсмажила з цибулькою, морквою та квасолею. Я все це готувала на пічці, тому картопелька вийшла такого кольору. Ось. Далі в мене компот з е, сушні з яблук та вишень заморожених. Е, на солодке я приготувала рогалики на смальці з джемом з е, малини. Також ось такі оладки е, на дріжджовому тісті. Я робила в перший раз і вони вийшли такі пишні. Ще в мене в духовці ось такий хлібець. Один запікся з сиром та з е, часником.